Давайте мажора готовим.
Що буде, якщо музикант, син багатіїв, потайки піде добровольцем на війну і потрапить у саме її пекло, в Донецький аеропорт? Він отримає позивний «Мажор» і замислиться над своїм місцем у житті, на війні, над самою війною і над тим, що буде після неї. І стане головним героєм художнього фільму, який за сценарієм Наталії Ворожбит знімає Ахтем Сеїтаблаєв.
Саме за такими, як цей молодий хлопець, власне, майбутнє нашої країни. За такими, як він, розумними, освіченими, патріотичними, так, дуже добре, яким дуже добре відомо ціну смерті, життю, дружбі, гідності.
Робоча назва картини «Кіборги». Це буде повний метр для кінотеатрів, але вже зараз відзнято достатньо матеріалу і для чотирисерійного телефільму. Бюджет зйомок майже 50 мільйонів гривень, половина з них державні. Кінострічка стала переможцем відбору Держкіно. Неможливо її було б створити і без допомоги військових, бо на Чернігівському аеродромі, який і зіграє Донецький аеропорт, знімають танкові бої, а Гончарівський полігон буде пісками і дорогою до аеропорту.
В нашому фільмі буде доволі багато і бойових сцен, доволі багато буде комп'ютерної графіки, але і незважаючи на те, що це по жанру військова драма, але цей фільм не про війну. Це фільм про мир, який народжується в цій війні. Це фільм про народження нових людей, нової країни.
Мій герой – це як домовий Донецького аеропорту, ніхто не знає, звідки він. І він чи з Росії, чи з Донецьку, чи з Криму. Але є одна сцена, коли йому кажуть: ну, якщо ти хочеш їхати додому, то їдь. Їдь до своїх. Він каже, що мої всі тут.
Історії кіногероїв списані з історій реальних кіборгів, дехто з них навіть з'явиться у кадрі.
Дуже часто з нами працює Кирило Недря, це позивний доцент, він був ротним Донецького аеропорту, він з нами працює. Так само в мене є друзі, які були в АТО, які там є друг мій снайпер. Ну, багато є знайомих, які там були. І я перед зйомками дуже багато спілкувався з ними.
Багато консультантів, саме кіборгів, працюють на проєкті, які консультують, виправляють помилки якісь. Всі переживають за цей проєкт, ну, там, серцем і душею.
Олександр Лаптій серед цих декорацій, спеціально побудованих на аеродромі в Півцях, на рідній землі. Чернігівський актор тривалий час працював у Москві, а в 2014 році, коли розпочалась війна, повернувся в Україну. У фільмі він вартовий доброволець. Актори, які грають кіборгів, називають це честю, а фільмом хочуть змусити українців пишатись мужністю своїх співвітчизників.
Я дуже хочу, щоб це насамперед був емоційний, правдиве розповідання.
Показати кіборгів глядачу планують з 6 грудня, у День Збройних сил України.